Оце ми і потягнули класний варіантик на Копарті. 20-й рік, Cherokee на Latitude Plus, 20 миль пробігу, з незначними пошкодженнями. Клієнтові стає вона біля 12 200 без ремонту. Плюс-мінус в 15 вона стане в Україні з ремонтом. Пошкодження що в нас? Заміна фільонки. Це район 350-400 доларів буде фільонка, двері від 250 доларів 300 будуть вартувати, підвіска, ну це вже треба дивитися, що там порване чи погнуте. По факту самі почули, яка цифра виходить по ремонту. В нас, відповідно ж, дані автомобілі продаються на ринку від 21 тисячі доларів. Зазорчик, район п'ятерки. І, кстати, це зараз дуже популярний за останній місяць автомобіль. Особисто я виграв їх 4, так само ще колеги їх грали для своїх клієнтів. Ну, це другий автомобіль після Тесли. Того звертайтесь в компанію Intertrade, підберемо вам будь-який автомобіль, який вам подобається. Дякую за увагу.